Во конці стола сидить Миколай, щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям ми святий вечори, голівку склонив, слізоньку зронив, щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям ми святий вечори, а з тої сльози створився Дунай, щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям ми святий вечори, а втім Дунає Ісус Христос купавсь, щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям ми святий вечори.